Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Ми у Харкові. І от я знаходжуся біля фонтану Олімпійський. Як відомо, назва походить від Олімпіади 1980 року, на честь якої і був збудований цей водограй. Потім у 90-х роках він припинив працювати, і відновлено його роботу було лише у 2011 році. Тоді була проведена реконструкція, і він заграв новими фарбами. Це, до речі, світло-музикальний фонтан. Ось, у 2020 році тут знову була проведена реконструкція. Зараз він виглядає отак. Цього року його увімкнули до Дня міста, потім знову вимкнули, і от днями знову увімкнули. І, як кажуть, у місті він працюватиме до 14 жовтня, тобто до закриття сезону водограїв у Харкові. Тут було все відновлено. І гранітне обрамлення, і почищені чаші, і оці чаші для струменів. Ввечері він грає різними барвами. Тут грає музика і вмикається ілюмінація. Тут завжди чимало відвідувачів, всі фотографуються, влаштовують фотосесії. Ось зараз я вам проводжу огляд з різних сторін. Ось. Тут, до речі, є і скеледром такий. Встановлені лавочки, ліхтарики. І цей чудовий фонтан. Ось. Ось такий він гарний.
Зараз ближче підійду до струменів, покажу ще ближче. Це просто шум води. Потоки, такі гарні потоки струменів. І діти вирішили скупатися у фонтані сьогодні, оскільки ще плюс 26 градусів у Харкові у неділю 6 жовтня. Тож дуже тепло, і от діти купаються, оскільки їм дуже подобається фонтан, і спекотно їм, мабуть, теж. Тепер пройдуся з цього боку і покажу з цього ракурсу фонтан. Зверніть увагу, які потоки води, як він грає на сонці. Зараз вітер дме сюди, і вода потрапляє на мене. Це дуже чудово, коли спекотно прийтися сюди освіжитися. Бачите, є таблички. Увага! Купання тварин заборонено. Ну, тобто, щоб мешканці не купали тут своїх песиків і котиків. Дивіться, як гарно. Ось так у неділю виглядає Олімпійський, один з найстаріших фонтанів у місті. Дуже гарно на фоні блакитного неба оцей ракурс. Всім добра, гарного настрою, гарного вечора.